Доброго дня, малята! Рада зустрічі з вами. Ви знаєте, сьогодні, коли я йшла на зустріч до вас, я звернула увагу, як багато квітне дерев на дворі. Це красуня весна нам принесла такий подарунок. Я сподіваюся, ви теж помітили такі зміни. А зараз пропоную вам послухати та роздивитись дуже пізнавальне відео про квітучі плодові дерева.
Вже настала середина весни. Сонечко стало більше пригрівати, і ми можемо побачити, як деякі дерева почали квітнути. Давайте ближче поглянемо. Ось це дерево абрикос. Цвітіння абрикоса дуже запашне. Він має крупні квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат! А ось так рясно розцвіла вишня. Дерево стало казково білим, неначе зимою. Вишні квітки дрібненькі, біленькі, але також дуже ароматні. Ось така краса у нас уже на дворі. Обов'язково спостерігайте за весняним цвітінням дерев. До зустрічі!
Зверніть увагу, що нам треба для роботи. Фарби, контури дерева з листочками, пензлики, водичка, ватяні палички. Що ж, малята, дивіться, як це буду виконувати я, та повторюйте за мною.
Ось таке чудове дерево, квітуче дерево, абрикос у нас вийшло. Що ж, малята, малюйте разом з нами і давайте будемо пишатися весняною красою.
Можно теперь?